Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Шатдаун у Сполучених Штатах може коштувати Америці п'ятнадцять мільярдів доларів на тиждень. Це приблизні підрахунки аналітиків видання «Політіко». Тут вони спираються на меморандум, підготовлений для Білого дому. Ну і, власне, з нього випливає, що під час шатдауну США можуть щотижня втрачати близько п'ятнадцяти мільярдів економічного зростання. А якщо урядова криза триватиме місяць, кількість безробітних зросте щонайменше на сорок три тисячі осіб. Цією темою ми розпочинаємо нашу наступну аналітичну студію. Гостем тут є Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики. Мої вітання, доброго дня.
Доброго дня. І, і, і також вітаю всю вашу аудиторію.
Ну, давайте поговоримо про, по-перше, вірогідність ось таких підрахунків, тому що, слухайте, п'ятнадцять мільярдів, ну, це важко собі в голові вкласти, та? Але <laughs> разом з тим пам'ятаємо, що і економіка Сполучених Штатів – це величезна економіка, і тут теж, ну, на це треба зважати, говорячи про цих п'ятнадцять мільярдів.
Ну, я думаю, що це, мабуть, одні з найменш оптимістичних підрахунків. Знову ж таки, тут все бага-, ну, дуже багато залежить від того, що саме буде відбуватися. Наведу приклад. Буквально вчора я тільки особисто бачив декілька законодавців, тобто членів Нижньої палати представників, вони написали листа спікеру Джонсону про те, що, значить, до них дійшла інформація, що попри шатдаун, тобто відсутність урядового фінансування, да, для всіх урядових структур, все одно хтось зі членів Палати представників отримував зарплату, і вони написали такого листа, що, мовляв, ми не хочемо цього робити, тобто, тобто якщо шатдаун, то тоді, як то кажуть, шатдаун по-серйозному. І знову ж таки, тут багато залежить, наприклад, від таких кейсів, да, тобто чи буде їх багато, чи ні, плюс тут дуже залежить теж від політичного лідерства, якщо ми говоримо, наприклад, про міністерства в Сполучених Штатах, тут багато залежить від лідерства самих міністрів, чи вони вийдуть до своїх підлеглих і скажуть, що е, така складна ситуація, але ну, все одно ми маємо виконувати свої важливі функції, е, тобто давайте все одно будемо працювати. Або хтось може вийти і сказати, ну, непевна ситуація, е, вирішуйте самі, чи працювати, чи ні. Тобто тут багато залежить від такого роду аспектів, і е, поки що, ну, в другий день фактично шатдауну, поки так конкретно прогнозувати, мені здається, знову ж таки, дуже важко, але, можливо, ці цифри, про які ми говоримо, вони е, розраховані на один з найгірших, насправді, сценаріїв, тобто, грубо кажучи, що ніхто і нічого там Не буде працювати.
Ем, є певні припущення, що Дональд Трамп може скористатися ось цим шатдауном. Ну, по-перше, він сам про це говорить, про те, що нібито багато хорошого може з цього шатдауну вийти. Ми можемо позбутися багатьох речей, яких не хотіли, і це будуть речі демократів, говорить Дональд Трамп. Ну, тут, імовірно, я думаю, варто пояснити, йдеться про те, що це будуть скорочення, і внаслідок цих скорочень якраз і будуть звільнені люди, які, на думку Дональда Трампа, десь там були лояльні до демократичної партії, але скільки в цьому, по-перше, наскільки це реалістично, а по-друге, чи дійсно ось такі дефініції, якими послуговується Дональд Трамп, вони можуть мати бодай якийсь сенс про те, що шатдаун – це в якомусь сенсі добре?
Е, ну, скажу так, що ми з колегами ще напередодні теж помічали такого роду навіть доволі відкриті, я би сказав, повідомлення про це, тому що ще за декілька днів до шатдауну було відомо, що, зокрема, Білий дім якраз готував саме федеральні відомства до масових звільнень у разі якраз припинення роботи уряду, тобто фактично розроблялися вже сценарії, а точніше списки від, якщо не помиляюся, адміністративного бюджетного управління Білого дому, тобто списків працівників, чиї програми, грубо кажучи, не можуть не мати стабільного якраз фінансового забезпечення і тим самим готуватися до, до їхнього звільнення, і тим самим так чи інакше спонукаючи до думки про те, що навіть після відновлення роботи уряду, тому що все ж таки шатдаун – це тимчасова історія, і тут лише залежить від того, скільки довго вона може тривати. Я особисто думаю, що цей шатдаун може тривати не дуже довго, ну тобто порівняно з тим, що було в кінці вісімнадцятого, початку дев'ятнадцятого року, коли тридцять п'ять днів, якщо не помиляюсь, той шатдаун тривав, то, значить, ідея все одно, що навіть після відновлення роботи уряду, власне, доведеться певним відомствам зберегти тільки, наприклад, максим, такий мінімально необхідний штат. Ну, слухайте, тут, я думаю, варто також згадати, що е, відомство, да, якщо можна так назвати, яке очолював Маск, воно ж з'явилося не на порожньому місці. Тобто ця ідея про зменшення впливу е, оцих, грубо кажучи, бюрократів чи deep state, тобто вона насправді в команді Трампа і у Трампа самого вона лежить доволі глибоко, да, і тому, власне, звісно, що вони будуть раді, грубо кажучи, знаєте, такому офіційному, е, офіційній можливості, якби, або когось звільнити, або, як то кажуть, оптимізувати роботу певних відомств. Тому з певної точки зору, звісно, ну, для Трампа це може, може мати і такий і хороший ефект, але з точки зору ефективності, да, і, і якби реальних змін у міністерствах, ну, подивимося, мені здається, тут ще Ще дуже рано про це говорити, але те, що Трамп, в принципі, не проти певного ребрендингу міністерств, чого вартує тільки ребрендинг Міністерства оборони у Міністерство війни, то це однозначно. І якраз він робить це зараз, а не наступного року, наприклад, коли будуть проміжні вибори, щоб не давати демократам можливості так багато спекулювати на цьому у саме виборчий рік. Тобто, грубо кажучи, те, що це робиться там зараз, да, от якщо ми говоримо про такий ребрендинг, наприклад, Міністерства оборони, Міністерства війни, то це вигідно, звісно, Трампу, і демократи не зможуть, грубо кажучи, це на свою користь використати у наступному році так сильно, якби це, якби проміжні вибори, наприклад, проходили цієї осені.
Те, що Дональд Трамп говорить про таке цільове звіль-, ну, навіть не звільнення, але позбуття, от він це слово використовує, людей, які мали там або прихильність, або стосунок до демократичної партії. Чи це не знайшло свого резонансу теж в е, американському суспільстві, в американських медіа, тому що фактично не йдеться про те, що там з посад усунуть неефективних чи тих, хто е, там не виконує роботу, а йдеться про те, що вони мали відношення якесь, може не пряме, але до демократичної партії. Ну це ж теж не бувала історія абсолютно.
Ну, абсолютно. І тут, знову ж таки, не можу не згадати про те, що в так званому Project дві тисячі двадцять п'ять, тобто консервативні візії коаліції е, правих, тобто консервативних організацій в Сполучених Штатах, навіть щодо такої, е, е, навіть щодо такого міністерства, як е, фактично Міністерство закордонних справ, те, що називається у, у, у європейських державах, тобто Державний департамент, навіть щодо Державного департаменту були такі е, повідомлення, да, значить, е, записані у проєкті дві тисячі двадцять п'ять, що, значить, е, нібито як Державний департамент був надто самостійним і продем-, і продемократичний, значить, Deep State він вчинив не так, ну, не завжди так, як насправді волів робити це президент. Ну, це просто насправді абсурд, тому що якраз зовнішня політика, вона майже на сто відсотків саме якраз підпорядкована президенту Сполучених Штатів. Тобто, звісно, такі агульні, знаєте, абстрактні заяви, вони насправді розраховані більше на прихильників Трампа, щоб, щоб вони йому продовжували фактично плескати у долоні, казати: о, чудово, це, значить, дуже хороша історія, давайте будемо це, це продовжувати, значить, значить, Трамп молодець і так далі. Тобто я не думаю, що за, за цим насправді послідує якийсь, ну, дуже детальний розгляд реально потенційно таких, таких ситуацій, що дійсно е, хтось якось міг чинити не так, як би е, того вимагало, наприклад, керівництво Білого дому. Тому, звісно, це розраховано на, на те, що це просто, ну, скажімо так, мета цього втримати насправді е, палких прихильників Трампа якраз у, у, у ядрі саме Трампового електорату, а не, а не так, що, знаєте, це спрямовано на реальну якусь зміну, тому що це, ну, довести це, це майже неможливо, що от хтось в адміністрації, тим паче у адміністрації Трампа, там фактично вже е, підходить вона до своєї першої річниці, що хтось якось міг е, працювати чи бути афілійованим з демократами. Ну, тобто, це ж питання до, е, до керівника апарату Білого дому в такому разі, до Трампа самого і таке інше.
Ініціативи Дональда Трампа останнім тижнем він під час виступу в Міністерстві війни заявив про намір організувати зустріч Володимира Зеленського із Владимиром Путіним. Мотивація завершення війни, так як говорить Дональд Трамп, тут є цитата, у нас залишиться лише одна війна, яку потрібно врегулювати, і ми повинні врегулювати її з Путіним і Зеленським. Треба зібрати їх разом і зробити це, говорить Дональд Трамп, зустрічаючись із американськими генералами та адміралами. Дональд Трамп надалі має ілюзію того, що Владимир Путін готовий сідати за стіл переговорів?
Я думаю, що Трамп не втрачає, скажімо так, цю думку про те, що цю війну можна якось дійсно завершити тільки перемовинами без такого серйозного тиску на Росію. Тобто мені здається, що Трамп досі цією ідеєю марить не лише тому, що він сподівається на, на Путіна, да, тобто, що той буде чинити якось раціонально і допоможе йому на шляху там, чи до Нобелівської премії миру, чи взагалі до, до встановлення хоча б припинення вогню. Але мені здається, що е, загалом це спричинено тим, що дійсно в деяких інших конфліктах перемовини, лише, ну, грубо кажучи, лише перемовини або перемовини як основна стратегія, принаймні з зупинки активної фази війни, що дійсно вона е, спрацювала, але, знову ж таки, е, мені здається, що е, Трамп з кожним тижнем, з кожним місяцем він насправді все ближче стає до, до санкцій проти Росії, але не настільки близько, щоб самостійно перетнути цей Рубікон. Тобто він максимально близько наближається до цього обриву, якщо можна так сказати, але його постійно хтось чи за капюшон, чи за, за пальто, постійно його хтось смикає назад і, значить, кажуть: Дональд, почекай, як то кажуть словами класика, don't push the horses, і, значить, раптом, раптом вийде домовитися без таких змістовних, агресивних загалом санкцій проти Росії. Тобто, скажімо так, Трамп, мені здається, теж персонально не вирішив принципові для себе речі. Це що робити з допомогою для України, тому що він обіцяв, що якщо Україна не захоче перемовин, то тоді в Україні не буде зброї, а якщо Росія, то тоді навпаки в Україні буде велика кількість військової допомоги. І тут питання до Трампа, що власне з цією абстрактною формулою чи принципом, і він, мені здається, сам не вирішив, що з цим робити, тому що, знову ж таки, він думав, що до цього часу, да, як він каже постійно там, що ця війна мала тривати тиждень, він просто не розраховував, і, очевидно, в його команді теж не розраховували на те, що ем, ця війна буде тривати так е, довго вже після інавгурації Трампа.
А хто міг би бути, слухайте, в його оточенні тим, хто от умовно смикає його за, не знаю, там, за комір і спонукає до, до того, щоб ще чекати по відношенню до Росії?
Та я думаю, що насправді, насправді багато хто, тому що вони розуміють, що е, ну, реальні такі жорсткі санкції проти Росії, вони поставлять хрест на ідеї Трампа про так звану економічну дипломатію чи про економічну співпрацю з, з Росією. Тобто, грубо кажучи, ну, тут в цьому контексті я думаю, що тут може навіть і Рубіо, тобто державний секретар, тому що він, він якраз, мені здається, от, в принципі, хто-хто, а він точно розуміє, що ну, це не просто буде рішення, да, значить, там, яке Росія може фактично, фактично проковтнути і все. Тобто він розуміє, що це точка неповернення, от, і, і що це не, ну, це робить неможливим повернення до якихось нормальних контактів, грубо кажучи, за весь період, що залишився у Трампа на посаді президента. І для, для Трампа особисто, знову ж таки, можливо, я, ну, Якщо розвивати цю тезу, то той же Рубіо, очевидно, розуміє, що все одно Трамп рано чи пізно, він, навіть якщо умовно уявити, що зараз він вводить санкції проти Росії, і це дійсно там змушує Росію йти на реальні перемовини, і ми, наприклад, отримуємо режим припинення вогню, то все одно Трамп там умовно через рік, якщо такий режим припинення вогню буде тривати, наприклад, все одно Трамп прокидається і каже: ну так, а коли ми домовляємося там із Росією про так звані корисні копалини? Тобто, мені здається, що всі розуміють, що е, якщо Трампа остаточно переконати, да, і йому наводити там е, адекватні аргументи, чому це треба зробити, вони розуміють, можливо, і непостійність е, самого Трампа у цьому аспекті, да, тому не поспішають цим робити, тобто вони, грубо кажучи, чекають, поки Трамп сам до цього дійде, тобто коли він сам зрозуміє неминучість саме такого сценарію. Ну і, знову ж таки, ніхто не хоче, знаєте, бути тим, хто, хто каже, ну, якби Трампу не дуже, не дуже приємні речі і, і, і таке інше. Хоча треба визнати, що в публічній риториці Трампа загалом за останні там декілька місяців, в принципі, ми не бачимо такої, я би сказав, очевидної антиукраїнської риторики. Тобто, очевидно, що і от під час там їхньої зустрічі з Зеленським на полях Генеральної асамблеї, загалом, чи то Трампу не встигли щось е, нашіптувати, грубо кажучи, негативне проти, значить, Зеленського і, і про Україну, або не хотіли, або це взагалі вже не діє. Ну, тобто тут дуже може насправді багато е, може бути версій, але треба визнати, що Трамп став більш обережним у риториці саме щодо України, ну і е, природньо більш таким, я би сказав, прямолінійним щодо Росії, тобто не підбираючи слів, і, в принципі, навіть, навіть щодо Путіна, да, знову ж таки, зважаючи на їхній двосторонній саміт, він все одно готовий говорити про те, що Путін його фактично, фактично підводить. Ну, але це, знову ж таки, це теж спосіб відвернення від себе уваги. Тобто, грубо кажучи, Трамп тим самим каже американцям, що я роблю все від себе залежне. Це Путін мені заважає. Тобто я намагаюся щиро завершити цю війну з там людських якихось гуманітарних мотивів, але ось подивіться, Путін мені постійно заважає. Да? Ну і це частково теж е- працює з республіканськими виборцями. Тобто цей е- фактично якби shift цього блеймінгу, да, він переходить від, від Трампа, від, знову ж таки, питань до обіцянок Трампа завершити цю війну, до Путіна насправді.
Щодо самого ставлення Дональда Трампа до Владимира Путіна, напередодні американський лідер теж про це висловлювався, про те, що нібито він Владимиру Путіну сказав про жалюгідний вигляд, про те, що він воює чотири роки у війні, яка мала би тривати тиждень, і запитав його, чи той є паперовим тигром. Ну, певно, ви знаєте, це одразу опинилося в заголовках і світової преси, американської передовсім. Але скільки в цьому може бути правди, як вам видається, а скільки це така авторська переповідка Дональда Трампа, і як це, до речі, на Путіна мало би вплинути?
Ну, ви знаєте, знову ж таки, мені здається, що це таке, скажімо, другорядна, насправді, заява. Тобто, грубо кажучи, це не зовсім те, на що Путін, мені здається, хотів би так прямо реагувати, а якби Трамп не може на цьому так, ну, це багато повторювати, да, тому що якщо подивитися на загалом риторику Трампа щодо війни, щодо України і Росії, то він, в принципі, говорить один той самий набір меседжів, і це дещо новий, <laughs> насправді, виток в цю дискусію. Тому я би сказав, що е, ну, якби, це навряд чи той меседж, який Трамп буде, буде розвивати там протягом тривалого часу. Хоча, в принципі, ідея того, що, значить, за каденції Трампа, грубо кажучи, там Росія не стає е, більш потужною економікою там, е, і, і державою з більш якби сильною армією, це, звісно, теж лягає в канву е, того, що Трамп любить говорити про свої досягнення. Він в перший термін, ну, про перший термін свій говорив, що ніхто не був більш жорстким по відношенню до Росії, ніж Трамп. Тому, в принципі, це може бути один з там нових способів говорити про, про те, що Росія вже не така, не така сильна, як раніше, але я не думаю, що Трамп буде сильно цю тему, ну, так довго буде цю тему е, розвивати.
Ну, так, тут, звичайно, побачимо, яким чином він зможе це, і чи зможе він, в принципі, це в подальшому експлуатувати, і чи росіяни на це публічно реагуватимуть. За сьогоднішню розмову я подякую. Нагадаю, Владислав Фарапонов з нами на прямому зв'язку. Це є голова Інституту американістики. Так само ми стежимо за самітом Європейської спільноти у Копенгагені, і в разі, якщо звідти будуть новини або заяви, ми будемо вас теж про це інформувати. Володимир Зеленський вже туди прибув. Так само там можна було побачити Віктора Орбана, Дональда Туска, інших лідерів. Новини звідти теж будуть. Почуємось в наступній годині.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.